Десятина. Гадаю, кожен з вас чув це слово, але це не про гроші. Нам постійно внушали, що десятина – це завжди про гроші, але насправді це не так. Історично десятина – це символ, але справжня її суть в енергії, а не в грошах. Коли ми молимось чи медитуємо, ми не тільки щось просимо, а й віддаємо частину своєї енергії божественному, всесвіту, абсолюту. Це і є духовна десятина. Віддавати десять відсотків своєї енергії, своєї прани, свого внутрішнього ресурсу у вищі сфери. Молитва і медитація працюють тільки тоді, коли ми вкладаємося емоційно, енергетично, щиро, і тоді приходить обмін. Чим більше віддаєш, тим сильніше отримуєш у відповідь. Тож десятина – це не про податок від вашої зарплатні, це не про гроші, а про вашу енергію. Віддай Всесвіту частинку, і він примножить твою силу. Всесвіту, Богу, називайте як хочете. Бог – це все, що нас оточує. Всесвіт – це і є Бог, і ми частинка цього Богу. Ми іскра Богу, іскра Всесвіту.